Нова інформаційна година на телеканалі Ті вісім плюс розпочинається просто зараз. В режимі наживо ми продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. І впродовж цієї години поспілкуємось про підсумки РАМШТАЙНУ і Генасамблеї ООН, загострення між Азербайджаном і Вірменією, а також про те, що зустріч Зеленського і Дуди скасували. Про це детальніше будемо говорити з нашим гостем Ігорем Чаленком, політологом, який доєднався до нас відеозв'язком. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Друзі, я також нагадую, аби ви доєднувалися до нас у соцмережах, обов'язково доєднуйтесь до нашої трансляції на фейсбук-сторінці телеканалу ті вісім плюс, а також на нашому ютуб-каналі. Тож розпочнемо із виступу Зеленського. Основні заяви, які зробив президент України під час виступу у Генасамблеї ООН. Росія перетворює на зброю багато інших речей, і ці речі використовуються не лише проти нашої країни, але й проти всіх ваших країн. Росія намагається використати дефіцит продовольства на світовому ринку як зброю в обмін на визнання окупації деяких, якщо не всіх захоплених територій. Ми працюємо над збереженням сухопутних маршрутів. Тривожно бачити, як у цей час дехто в Європі підриває солідарність і влаштовує політичний театр, роблячи із зерна трилер. Світ неодноразово був свідком використання Росією енергії як зброї, і нинішня загроза ще більша. Росія перетворює ядерну енергетику на зброю. На жаль, різні терористичні угруповання раніше викрадали дітей, але ніколи раніше масові викрадення та депортації не ставали частиною державної політики. Також президент зазначив про те, що Україна робить усе для того, щоб після російської агресії ніхто у світі не наважився напасти на жодну країну. Перше, що хотів би запитати, це, власне, ваші враження від виступу президента Володимира Зеленського і, на вашу думку, наскільки ефективним був цей виступ і які результати ми можемо побачити згодом після цього виступу.
Ну, я вам хочу сказати, що насправді дійсно виступ президента Зеленського справив позитивне враження. Єдине, зрозуміло, що наскільки його сприйняли ті тези, які були озвучені, бо він говорив абсолютно виважено, вкотре його виступи правильно розставлені в них акценти, але ж знову ж таки ми розуміємо, що світ постійно змінюється, і в нинішніх умовах Генеральна асамблея ООН, звичайно, ми не можемо очікувати, що наповну буде сприйнята ті фрази, але Україна, яка сьогодні є щитом цивілізованого світу від реваншизму, мусила сказати те, що вона сказала, і казати, і, звичайно, і неприємні речі, наприклад, про якісь потаємні там намагання домовитись з Російською Федерацією, те, про що говорив президент Зеленський. Тобто ми всі ці моменти говоримо прямо, ми є публічними, ми нічого не приховуємо від світової спільноти. І в цьому моменті, звичайно, дуже добре, що президент актуалізував нашу українську формулу миру і необхідності якраз досягнення цього миру і припинення війни, і припинити, власне, цю політику умиротворення агресора. Ну, я думаю, загалом виступ, він дійсно він корисний, але тим не менш, я думаю, що е, оця ситуація, наприклад, там, з президентом Дудою, чи не сприйняв він е, про Європу і зерно на свій бік е, відповідні заяви, тобто тут теж можуть бути нюанси, але, ну, я ж кажу, за, загалом, дійсно, українська дипломатія відпрацювала на сто п'ятдесят відсотків, будемо це так казати.
Якщо в цілому говорити про Генасамблею ООН як подію, про участь України в ній і про фінальні, ну, до прикладу, про фінальні результати цієї Генасамблеї ООН, як ви б її оцінили в контексті чи позитивно, чи було багато позитиву для України, чи навпаки ми фактично там майже нічого не отримали від неї?
Ну, чому? Генасамблея зараз, знову ж таки, це майданчик для перемовин. І от, наприклад, взяти виступ Джо Байдена, який там був до президента Зеленського, там багато там критики звучало, що мало Україні приділено е, часу було, там, якщо порівнювати виступ Байдена, ну, ми розуміємо, що це один із центричних таких виступів. Але, ну, насправді, якщо е, проаналізувати і побачити, що якраз, знаєте, от в останній е, такій точці Байден всі проблеми звів фактично е, до війни Росії проти України, про необхідність далі підтримки світовою спільнотою нашої держави, і що це питання не лише там долі однієї країни, а це питання долі всього світу. І тому, в принципі, я думаю, що якраз цей меседж, він мав бути почутий лідерами. Ми знаємо, що там фактично сто п'ятдесят лідерів приїхало, це три четвертих від складу ООН, якраз сто п'ятдесят лідерів приїхали на цю Генасамблею ООН, і я думаю, що цей меседж було почуто. Але загалом ми маємо усвідомлювати, що разом із необхідністю пошуку мирного врегулювання і якраз припинення, справедливого припинення війни, ми маємо говорити сьогодні і про реформування ООН, про вихід з складу Радбезу Російської Федерації, те, про що говорив президент Зеленський напередодні. І я думаю, що робота і в цьому напрямі дійсно продовжилась, наприклад, стосовно необхідності реформування Радбезу ООН з включенням п'яти чи шести постійних членів Радбезу з країн глобального півдня. Я думаю, що зараз ця дискусія продовжиться, і Україна знову ж таки показує, що ми знаходимося десь в авангарді оцих всіх процесів.
Також, от щодо Дуди, ви в попередній своїй відповіді акцентували на ньому також увагу. Президент Зеленський зазначив про те, що є певні держави в Європі, які з зерна намагаються зробити трилер. І згодом у ЗМІ також повідомили про те, що зустріч українського та польського президентів під час Генасамблеї ООН у Нью-Йорку було скасовано із технічних причин. Про це повідомили ряд ЗМІ.
Варто зазначити про також про те, що Дуда напередодні також звинуватив український бізнес у тому, що він намагається діяти на шкоду партнерам у Польщі. Я зацитую зараз. Є бізнес-кола, які мають інтереси в Україні і хочуть якнайшвидше продати зерно за якнайнижчою ціною. Ми повинні від цього захищатись, про це сказав Дуда, і він зазначив наступне. Я б порівняв це з чимось на кшталт людини, що потопає. Людина, яка тоне, надзвичайно небезпечна, тому що може затягнути на глибину. Вона може просто втопити рятівника. Багато, зокрема, хто сприйняв це не зовсім вдале порівняння як сигнал охолодження стосунків між Києвом та Варшавою. В першу чергу про зустріч хотів би запитати. В ЗМІ повідомляють про те, що її було скасовано із технічних причин. Чи можемо ми насправді все ж таки вважати, що це було із технічних причин? Чи є все ж таки от певне охолодження, про яке кажуть, у стосунках між Києвом і між Варшавою?
Ну, звичайно, ми розуміємо, що Генасамблея ООН – це просто такий ланцюг із зустрічей запланованих, де кожна хвилина розписана. Тому відповідь про збій в графіках цілком можлива, бо ми бачили, що виступи лідерів держав йшли з запізненням. Це дійсно відбувалося, і тому в цьому моменті могли бути проблеми, бо ми говоримо сьогодні про лідерів країн, у яких ну, не, не так просто навіть там змінити ці графіки, які узгоджені заздалегідь і які просто можуть порушити всю ту необхідність і чисельність зустрічей, які там далі заплановані. Але а, з президентом Дудою, звичайно, я думаю, що тут може бути і додатковий сигнал, але це сигнал скоріше не Україні, там про якесь охолодження. Ні, це чергове ось якраз внутрішньополітична, електоральна, передвиборча гра конкретно Дуди. Він показав, що от бачите, ми показуємо Україні, грубо кажучи, її місце, голосуєте за Польщу, Польща там понад усе. Ну, грубо кажучи, це сигнал на внутрішню польську аудиторію, не українцям, а полякам. Тобто цільові аудиторії електорату, там, права і справедливості. Але, ну, знову ж таки, зверніть увагу, у них там просто дуже брудна гра зараз іде, там, і оприлюднення секретних документів стосовно захисту Польщі, що там мали там ледь не половину Польщі до Вісли там покинути у разі наступу, ще якісь нюанси. Ну, тобто зараз в Польщі іде дуже дійсно нецивілізаційна, ну, нецивілізована, будемо так казати, нецивілізована сьогодні робота з двох команд. І Дуда, звичайно, коли в нього йдуть вибори в парламент, він в цій системі. Але, повертаючись до зерна, ну, як на мене, і українська сторона тут трошки підкинула хмизу у вогонь стосовно, наприклад, арбітражу СОТ і заяв нашого прем'єра про можливість ембарго з ну, там, польських товарів і так далі. Але з іншої сторони, і ми ж прийняли логічні абсолютно речі, наприклад, ліцензування експорту до цих п'яти країн. Ну, тобто, бачимо, що, в принципі, те, про що я казав, що можна знаходити якісь компроміси. От зараз українська сторона з цим ліцензуванням експорту, в принципі, це, ну, такий компромісний шлях, який ми і мали йшли для того, щоб задовольнити ці п'ять країн. Але водночас бачимо, що спочатку три країни – Словаччина, Угорщина і Польща, потім Румунія вже каже, що можуть вводити, і, скоріш за все, з болгарами, в принципі, на зв'язку. Але, тим не менш, ситуація дійсно складна і принципово, принципово і концептуально ми маємо сьогодні сприяти відкриттю цих ринків для українського збіжжя, але водночас, звичайно, не ламаючи загалом їхні внутрішні ринки. Я не бачив, щоб поляки відмовлялися від продовольства, наприклад, з Німеччини, чи з Франції, чи з Іспанії. Вони закривалися, ні. Тобто, а Україна, вибачте, це майбутній член Європейського Союзу, і до нас треба ставитись відповідно.
Ну, але ми також бачимо, що послаблення там питання щодо українського зерна в Польщі не відбувається. Вони доволі категорично ставляться до е, фактично купівлі українського зерна. І на вашу думку, е, як необхідно виходити з цієї ситуації Україні? Чи побачимо ми найближчим часом також, можливо, зустріч між Зеленським і Дудою, чи будуть ухвалені якісь рішення, чи потрібно також опрацювати на рівні певних відомств?
Я думаю, що, скоріш за все, на високому політичному рівні до завершення виборчої кампанії у них це питання далі не, не буде рухатись. З точки зору прикладної, там більше вини у польського бізнесу, а не українського, бо це польські партнери, які, грубо кажучи, польський рітейл зараз отримав конфлікт з польськими фермерами, виробниками, бо польський рітейл хотів продавати дешевше і таким чином захоплювати там всередині Польщі додаткові позиції. Тобто хай поляки самі розберуться з різними галузями всередині власної держави. Але е, дійсно зараз з точки зору політики, ну, я, на мою думку, на мою думку, звичайно, маємо виходити все рівно на продовження комунікації між аграрними відомствами. Зараз ми бачимо, що Міністерство аграрної політики України в цьому напрямі працює. Тут два напрями: двостороннє спілкування і спілкування тристороннє із залученням Європейської комісії. Виходи на СОТ, на, ну, фактично недіючий арбітраж, оце все інше. Я думаю, що насправді воно нам не дає сьогодні якоїсь доданої вартості, і тут, можливо, помилки. Хоча, з іншої сторони, я, звичайно, це оцінюю, що українська влада захищає національний інтерес, демонструє, що не можна так з Україною себе поводитись, але водночас кожен крок має бути е, чимось підкріплений. А ми, якщо ми розуміємо, що арбітраж СОТ не працює, навіщо ми тоді зараз подаємо туди позов, якщо не отримаємо якихось швидких результатів? Ну, тобто питання відкрите і питання риторичне.
Щодо РАМШТАЙНУ, вчора завершилась п'ятнадцята зустріч у форматі «Рамштайн», і головні підсумки переказує кореспондентка Радіо Свобода після брифінгу Ллойда Остіна і Марка Міллі. Там зазначалось наступне про те, що пріоритети у допомозі Україні зараз – це протиповітряна оборона, а також більша кількість артилерії та боєприпасів. Україна не планує зупинятися зимою, зокрема, вона налаштована далі звільняти свої території. І Сполучені Штати Америки вкотре наголосили, що готові підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, як і інші країни-учасники РАМШТАЙНУ. Перше, що хотів би запитати, це про пріоритети. Ми почули, що пріоритети наразі у протиповітряній обороні, кількості артилерії, боєприпасів, але ми нічого не почули про далекобійні ракети, про які зараз багато говорять у медіа і які необхідні українцям задля більш ефективних дій у контрнаступі. На вашу думку, чому ми не побачили жодних натяків на те, що Україна отримає далекобійні ракети, і чи побачимо ми їх, можливо, після зустрічі президента Зеленського із Байденом?
Ну, не може Міллі і Остін е, випереджати таку новину за Джо Байденом. Ну, ми ж розуміємо, якщо ця тема зараз лежить у Джо Байдена на столі, а попереду ще й зустріч Зеленського з Джо Байденом, ну, ми маємо усвідомлювати, що є певна політична логіка. І таким чином, ну, очевидно, що ми рухаємося до отримання далекобійних ракет. Це і Атакамс з боку Сполучених Штатів Америки. Очевидно, це і Таурус з боку е, офіційного Берліна. Але е, Рамштайн на сьогодні, п'ятнадцяте його засідання, це ще не час для такого оголошення. Нам основна мета цього Рамштайну – це забезпечити ритмічність та комплекс постачань від всіх країн-учасників цієї ад-хок коаліції. Бо ми маємо, наприклад, питання по артилерії, що не настільки швидко і в тому об'ємі, як раніше обіцяно було, подаються снаряди натівських калібрів. Бо ми бачимо, що Україна, наприклад, сама активно зараз почала виробляти там десятки тисяч снарядів в місяць калібру сто п'ятдесят два міліметри, тобто радянського зразка. Але що стосується натівських стандартів, звичайно, нам зараз потрібно, потрібно збільшення для того, щоб підкріпити можливості хлопців і дівчат йти в наступ. Тому от якраз Рамштайн сьогодні цікавий здебільшого от постійним, безперервним постачанням цих снарядів. Але водночас, звичайно, ми бачимо новини і про танки, і допомога Німеччини на чотириста мільйонів євро, і про створення ай ті-коаліції. Це теж вкрай важливо, бо Російська Федерація зараз, ну, все-таки використовує цифрову сферу для атак дуже потужно, і тому ця коаліція теж зараз вкрай необхідна. Тобто, в принципі, Рамштайн не втратив своєї актуальності, це найголовніший результат. Ну і плюс, знову ж таки, від зміни міністрів ми бачимо, що е, погіршення не стало, і це теж треба відзначити, що пан Умеров себе непогано показав в рамках Рамштайну.
Тему Умєрова, то він, власне, також підвів там певні перші підсумки після вчорашньої зустрічі в форматі Рамштайну. Я хотів би їх також обговорити. Зацитую, то домовилися почати ініціативу по створенню коаліції можливостей. Це головна ціль, це підготовка Сил оборони України майбутнього. Для цього Міністерство оборони визначило п'ять кластерів, які е, потребують першочергової уваги. Це протиповітряна оборона, артилерія, авіація, В М С і бронетехніка. За його словами, партнери ще раз підтвердили свої зобов'язання по підтримці нашої держави. А от, власне, те, що е, домовилися про ініціативу щодо того, аби створити Сили оборони України майбутнього. Чи можемо ми говорити про те, що на цьому Рамштайні вже йшлися, скажімо так, перемовини в контексті зобов'язань країни по гарантіям безпеки України в подальшому? І чи можемо говорити про те, що в найближчий там рік, можливо, півтора-два, ми будемо бачити доволі гучні заяви щодо передачі Україні того чи іншого озброєння, мова йде і про літаки, і про флот так само, і про іншу інтеграцію, зокрема, до Альянсу НАТО?
Ну, я думаю, що цей процес дійсно він буде відбуватися, питання виключно в термінах, але ж розуміємо, що до декларації країн джі сім про підтримку України доєдналися десятки країн, там їх вже давно за двадцять штук і більше. І, в принципі, зараз ідуть перемовини про укладання двосторонніх договорів про гарантії безпеки. Найпершими зараз ідуть Сполучені Штати Америки, де ми маємо до кінця року завершити ці перемовини, але не будемо забігати вперед. Тобто, в принципі, зараз такі перемовини, вони йдуть, але ми ж бачимо, що і навіть не дивлячись на там майбутню результативність цих перемовин, уже там той же Європейський Союз говорить про двадцять мільярдів євро для наших сил оборони до двадцять сьомого року. Ми бачимо, як Пентагон так само розписує допомогу для України у власних планах, там теж на роки вперед. Тобто не там не лише на період широкомасштабної війни, але якраз на період цього відновлення і подальшого переходу України на натівські стандарти, збільшення взаємосумісності з Північно-Атлантичним альянсом. Звичайно, це все зараз відбувається. Плюс зверніть увагу, та ж сама Туреччина. От прямо, прямо зараз у неї на верфях будуються два корвети класу «Ада» для оновлення нашого військово-морського флоту. Тобто, таким чином ми бачимо, що вже це сьогодні впроваджується. Звичайно, основний фокус іде на відбиття російської агресії в нинішній період, але те, що буде далі з нашими Збройними силами України, це лишається у фокусі уваги.
Ну і також до ситуації в Карабаху. Сполучені Штати Америки закликають Азербайджан негайно припинити військові дії. Зацитую, я сьогодні розмовляв з президентом Азербайджану Алієвим і закликав його негайно припинити військові дії в Нагірному Карабаху. Для Азербайджану вкрай важливо деескалувати ситуацію, щоб сприяти мирному врегулюванню конфлікту. Про це зазначається у заяві американського держсекретаря Ентоні Блінкена. Також пригадаємо про те, що напередодні президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган під час виступу у Генасамблеї ООН, якщо я не помиляюсь, він підтримав Азербайджан у цих діях, Яким бачите ви розв'язання цієї ситуації і, зокрема, на вашу думку, як далі розгортатимуться події?
Ну, тут зрозуміло, що Азербайджан має а, повну військову а, міць для того, щоб вирішити наболіле питання повернення власних територій, повернення повного контролю над Карабахом. Ми знаємо, що під час війни двадцятого року це не вдалося зробити повністю і не виконувалась там тристороння заява, яка була укладена за посередництва Російської Федерації з Арменією, з Вірменією та, відповідно, Азербайджаном. І в нинішній ситуації, попри заяви пана Пашиняна, прем'єр-міністра Вірменії, ну якось трошечки дипломатично не бачили ми руху вперед. А й зверніть увагу, в Єревані, в Вірменії провели, ну, грубо кажучи, місцеві вибори, де, які показали, що Пашинян зараз втрачає підтримку. І таким чином, ну, тобто, чекати дипломатичного вирішення цієї ситуації, плюс до того, що сам же Пашинян підтвердив, що Карабах є територією, яка належить, відповідно, Азербайджану, ну, якось дивно. І просто Азербайджан, він зміг зараз визначити правильний час для проведення цієї операції. Я на даний момент, поки от два дні зараз триває ця ситуація, я не бачив жодних свідчень, що якимось чином постраждало мирне населення, тобто йде відпрацювання якраз по військових об'єктах, так само немає втручання так званих російських миротворців. Тобто, в принципі, Азербайджан, він повертає своє, ми маємо це розуміти. Він готувався до цього двадцять, ну, там майже тридцять років, будемо казати, там після завершення війни там, в дев'яносто четвертому році з Вірменією, і якраз оце продовження є де-факто кампанії двадцятого року. В даній ситуації ми маємо слідувати виключно міжнародному праву, а Карабах є міжнародно визнаною територією Азербайджану, відповідно, і наше єдине завдання – це щоб там повністю права цивільних, щоб вони повністю жодним чином не порушувались. Ну, поки що та інформація, яка доходить, операція проходить швидко. Ну, звичайно, ми бачимо, і Туреччина схожим чином проводила зараз свої операції, і не дивно, що Азербайджан з Туреччиною зараз в активній військово-політичній співпраці, і зараз бачимо, що якраз повернення Карабаху остаточно, я, я так все-таки надіюся, сьогодні заб'є гвіздок у труну російських маніпулювань на території Кавказу.
Щодо Вірменії хотів би запитати, тому що ми бачили, як протестувальники відповідно скандували там, ну, умовно, геть Пашиняна, також доволі образливі речі на користь Путіна і Лаврова, але справедливі речі. Е, і хотів би запитати наступне, як розгортатимуться події далі у Вірменії, чи побачимо, можливо, там якусь певну зміну уряду, і якою буде, зокрема, реакція Москви щодо цього?
Цілком можливо, бо Москва сьогодні, вона прямо навіть публічно показує, що вона вирішила якимось чином покарати Пашиняна. Хоча, знову ж таки, Москва останні декілька років відігрувала тему Карабаху навіть не у вірменському напрямі. Вони там розігрували сепаратистські сценарії разом із еф ес бешниками для того, щоб взагалі відділити і проголосити Карабах там окремою там державою. І вони працювали на це, там Арцах там має бути там нібито незалежний, як вони там казали, там активно зав'язаний в цих процесах такий олігарх Варданян. От. Але насправді, ну, як на мене, у Пашиняна сьогодні складна ситуація, бо, в принципі, він має усвідомити, він може сьогодні дати Вірменії шанс закрити оцю гнійну рану, яка не дозволяла державі розвиватися, яка, після закриття якої нормально країна піде шляхом західним вектором і отримає допомогу цивілізованого світу. Ні, звичайно, ми бачимо зараз Вірменії там допомагає, наприклад, максимально там та ж сама Франція, але чому це відбувається? Бо дуже велика вірменська діаспора. От. І, ну, це, відповідно, це є лобісти у там структурах, відповідно, Парижа. Парижа там, і, ну, загалом, там, офіційного Парижа. Але я думаю, що насправді у Пашиняна дійсно є сьогодні ризики втрати влади, але е, найгірше буде, якщо туди прийдуть більш такі е, праві сили, які сьогодні підпитуються Москвою. Це є сьогодні, і це показали вибори якраз в Єревані, і в цьому є сьогодні ризики. Тому, знаєте, от Карабах має відійти Азербайджану повністю під контроль і виконати відповідно вимоги Азербайджану. Але водночас у Вірменії сьогодні краще, щоб Пашинян продовжив перебувати при владі, тому що цей складний процес треба завершити, щоб і, знову ж таки, підкреслити абсолютну недієздатність різних геополітичних прожектів, які сьогодні робляться з боку Москви.
Зокрема у Вірменії, чи може вона змістити фокус уваги з України на ці дві країни, на Азербайджан і Вірменію, і, зокрема, чи можемо ми побачити навіть в подальшому, якщо події будуть більш активніше і більш довше розгортатися, якесь зміщення уваги туди і зменшення, зокрема, підтримки нашої держави?
Як на мене, я думаю, що сьогодні е, все-таки оця військова е, складова е, цієї операції з повернення повного контролю над Карабахом, е, вона буде короткостроковою. От, тому що, знову ж таки, Вірменія, вона не відновилася від подій двадцятого року абсолютно. І, ну, і в порівнянні навіть військові спроможності Вірменія робила ставку на Російську Федерацію, на О Д К Б, але, ну, зрозуміло, що в нинішній ситуації вона лишилась одна. Тому якраз цей військовий чинник, він завершиться швидко. І е, зверніть увагу, от я тут порівняння, можливо, не дуже коректне, але от е, взяти той же самий Нігер, наприклад, зміну влади там, або ще різні конфлікти, які там на африканському континенті зараз відбуваються. Зрозуміло, що частково увагу світу воно переведе на себе, але ми маємо оцінювати масштаби того, що відбувається. От я там вчора порівнював навіть площа загалом Карабаху, вона складає, ну, фактично як один Вишгородський район на Київщині. Тобто ми вже звільнили там з початку широкомасштабного вторгнення українські сили, ну, фактично дев'ять Карабахів, тобто в порівнянні. І, ну, тут абсолютно непорівнювані масштаби цієї війни. І, звичайно, все рівно, я думаю, що тема України, вона продовжуватиме бути у фокусі уваги світового співтовариства.
Пане Ігоре, дякуємо наразі вам за те, що були разом із нами. Спілкувалися з Ігорем Чаленком, політологом, детальніше поговорили про Генасамблею ООН, підсумки РАМШТАЙНУ, а також ситуацію, про ситуацію на Нагірному Карабасі.